Зустрілися ми з власником цього автомобіля в контексті ГБО. Встановлена система СТАК. Треба було її доналаштувати, бо були певні зауваження по роботі під навантаженням. Ми все це виправили. Я скористався нагодою, щоб розповісти вам про те, як взагалі може співіснувати газове обладнання з такими системами. Фактично у нас немає детонації. Фактично ми можемо використовувати кожен день без жодних обмежень такий транспорт. Він дуже специфічний, але дуже цікавий і емоційний. Особливо, коли ви виїжджаєте з асфальту і починаєте його експлуатувати так, як треба. Останнім часом дуже багато існує розмов з приводу того, наскільки взагалі актуально встановлювати газове обладнання на потужні двигуни. І я вам можу зі свого боку сказати, що наш досвід показує дуже практичну роботу газової системи з пропан-бутаном, якщо ми говоримо саме про потужні двигуни. В чому є головна проблема для потужних чи надпотужних двигунів з надувом, турбо чи компресорним? Вона полягає в тому, що ви маєте користуватися якісним паливом 98-м октановим числом, особливо влітку, щоб запобігти детонації. Детонаційний стук або детонаційне горіння полягає в тому, що паливо горить зі швидкістю вище за звук, тобто є процес детонації. І коли починається цей процес, поршень ще не піднявся до своєї верхньої точки, де має відбутися горіння в нормальних умовах, а вже на нього йде ударна хвиля. Коли ми говоримо про пропан-бутан, середній показник октанового числа у нас складає 105 одиниць, порівняно з бензином 98. І ми можемо, перш за все, запобігти детонаційному стуку, що в свою чергу продовжує ресурс таких двигунів. А окрім того, у нас існує ще така історія, що ми можемо дуже якісно змішувати великі порції пропан-бутану з повітрям. І це є досить великою проблемою для двигунів такого типу, бо окрім того, що ми маємо подати необхідну кількість палива в камеру горіння, ще потрібно його перевести у пароподібний стан, бо саме у нас згоряють пари палива. І незалежно від того, це дизельне пальне, бензинове пальне або газове, у нас горять саме пари. В компресорній схемі ми маємо сам нагнітач. Він працює в діапазоні від 0,2 до 0,7 бар. Інколи бувають версії, коли працює компресор з більшим показником, але, як ви бачите, тут у нас шків іде на більший ремінь. Тобто, якщо ви забажаєте його навантажити по максимуму, щоб він не проскользував, вам потрібно буде зробити більшого розміру ремінь, а ще краще зробити цей ремінь зубчатим. Тобто в більш амбіційному проєкті треба буде спочатку подумати про компресор. Він по формі як м'ясорубка проштовхує, іде забір повітря, якщо ви подивитесь, який діаметр у нас патрубка, шалена штука, але він бере сюди повітря і потім завдяки цим м'ясорубкам спускає це повітря вниз і направляє вже безпосередньо у впускний колектор та у камеру горіння. На цьому етапі у нас є форсунки газові, їх 4 тут. Я думаю так, що коли буде питання про збільшення потужності, їх треба буде по 2 форсунки на циліндр. Але в будь-якому разі ми подаємо газ так само, як і в звичайному двигуні. Просто у нас відстань впускного колектора мала. Ми подаємо газ у впускний тракт і далі йде процес змішування. Які є складнощі? Перш за все, всі процеси відбуваються дуже миттєво. Тобто вам під час налаштувань Не відведено стільки часу, скільки це зазвичай відбувається на, ну, скажімо так, менш потужних двигунах. Тобто набір обертів і всі процеси, вони мають короткотривалий час. Але це дуже важливо відчути момент, коли, наприклад, двигун себе поводить неналежним чином. Другий момент – це співвідношення палива з повітрям і момент, коли нам треба, наприклад, користуватися подвійною сумішю, тобто подавати паралельно як газ, так і бензин. Це також відповідально. Третій момент, самі компоненти газової системи мають бути спроможніми подати цю кількість палива. В цьому проєкті ми контролюємо поведінку двигуна як двома лямбдами зовнішніми, так і температурою вихлопа. Цього достатньо, щоб забезпечити нам повністю стабільну роботу. Це пан Олег.
Що вам розповісти?
Так. Це пан Олег. Розповідай нам, будь ласка, про те, що ти знаєш про цей автомобіль, що в ньому є цікаво і взагалі ті дані, які можуть бути важливі для майбутніх таких користувачів таких ось автомобілів.
Так, всім привіт. Ну, що я насамперед можу вам розповісти, це те, що це нестандартна історія. Таких історій в світі небагато, а точніше автомобілів Nissan Navara з двигуном ВК-56. Це двигун має 8 циліндрів. Він народився в бензиновому варіанті з заводу, і він ніколи не ставився сюди. Ставився він в такі машини, як Infiniti великі, Nissan великі, пікапи і так далі. Сьогодні він стоїть тут, і окрім цього, він ще не простий, він повністю перероблений. В ньому є сьогодні кована вся поршнева система. І ви бачите не таку нестандартну штуку зверху, це компресор-нагнітач. Нагнітач механічний, який...
Показуйте нам, будь ласка, руками. Можеш покласти.
Добре.
Що ви бачите, це скарб.
<laughs> Так, це скарб. Це механічний нагнітач. Це реально скарб, він нам дозволяє дуже швидко їхати. І, скажімо так, якщо ми візьмемо такий двигун на турбінах класичних, да, газових, то ваш відклик від нажаття на педаль, натискання на педаль до того, як ви поїдете, буде мати деяку затримку. А тут, коли ви нажали на педаль акселератору, ви одразу поїхали. І поїхали дуже швидко і ефектно. Отака історія.
А чим Ця турбіна від компресора?
Ну, турбіна у нас використовує вихлопні гази для того, щоб розкручуватись і, скажімо так, забирати повітря, стискати його і подавати в циліндри. А тут ми використовуємо механічну дію коленвала, який, собственно, обертає наш нагнітач. Ми забираємо безпосередньо з передньої частини коленвалу, там є у нас шків, і за допомогою ременю ми передаємо цей крутний момент на компресор, так, сюди. Далі у нас тут є редукційна система, яка може чи прискорити ваш нагнітач, чи уповільнити, в залежності від вашої задачі. Ну і що класно з компресорами завжди було, що дуже дешево ви можете змінювати свою потужність за рахунок того, що ви можете зміняти передаточні числа і, собственно, робити його чи повільніше, чи швидше.
А скажи, будь ласка, ГБО, наскільки воно тут доречне?
ГБО тут дуже доречно, тому що насамперед, коли люди ставлять ГБО, всі думають, що це економія грошова насамперед. Але тут дві гарні новини є. Перше, це грошова економія, а по-друге, ми залишаємося зовсім без детонації. І для таких проєктів, коли у вас великий двигун і детонаційне згоряння чи просто детонація може зруйнувати його повністю. У вас два варіанти. Чи ходити по заправках з лабораторними якимись тестами, щоб досліджувати кожну партію бензину, тому що якщо ви навіть будете брати 100 чи 98 бензин, то від партії до партії він є поганий, ви можете не сумніватися в цьому. А у газу октанове число дуже високе, тому ми за рахунок цього можемо сміливо використовувати це паливо у двигуні і не мати детонації. Це дуже круто, і я вам навіть більше скажу, потужність ми можемо підняти без механічних якихось доробок, тільки за рахунок того, що ми використовуємо ЛПГ.
Потужністю цього красення?
Потужність у цього красення сьогодні більше, ніж 500 кінських сил, але вона може бути ще більша. Двигун це витримує. Двигун у нас витримує десь біля 900 кінських сил нормально. Ну, сьогодні він їде десь 500 сил, і цього достатньо.
Навіщо взагалі така потужність такому автомобілю? І як взагалі вона реалізується завдяки компресору?
Потужність нам взагалі тут потрібна, тому що у нас машина нестандартна. У нас багато Ваги є додаткової. Навіть двигун, він вже важчий, ніж той, що стояв тут. У нас є лебідка, у нас є повний привід, у нас є додаткове ГБО, у нас є великі колеса з великою резиною. І все це повинно кудись їхати. І задача не така, що просто їхала, воно майже би нормально їхало і на стоковому двигуні, але ми хочемо їхати дуже швидко. І що саме цікаво, спочатку цей проект замислювався як проект на двох турбінах, тому і до двигуна було дуже увага дуже велика, щоб він витримав велику потужність. Але потім ми з'ясували, що турбінами ми можемо зробити не так, як ми хочемо. А хочемо ми натиснути на педаль акселератора і вже з 1000 майже обертів поїхати дуже якісно, без всяких затримок і мати великий момент на низьких обертах.